Піти вчитися на безробітного – be like. Зараз в соцмережах набирає тренд по типу «Ми пішли вчитися п'ять років на безробітного, ха-ха». А це історія про те, що художник не може бути багатим, художник не може заробляти, і взагалі знайти якусь собі роботу – це просто нереально. Хочу вас запевнити, у світі є все, в що ви вірите. Якщо ви вірите, що творчістю не можна заробляти, ну так тому і бути. Сидіть, дивіться якісь натхненні картинки в Пінтересті і думайте, на цьому нічого не заробиш. А я вам можу сказати, як людина, яка знає художників, митців, що дуже добре заробляють своєю творчістю, це насправді прибуткова справа. Інший момент, чи зможете ви тут, скажімо, себе реалізувати. І вже ваш успіх залежить не стільки від ваших творчих даних, скільки від зв'язків та вміння себе продавати. Ось такої, нібито займаємося творчістю заради задоволення. Угу, а як же? Потрібно ще вміти себе просувати. А з цим я можу дати деякі рекомендації, та загалом для тих, хто обирає творчу спеціальність, я скажу, що це дуже класний напрям. І я, як вчитель малювання, себе прекрасно реалізовую, тим паче це моя основна освіта, саме викладач малювання. І як митець теж є варіанти заробити собі і на хліб з маслом, і не тільки. Тому, хто ще думає про творчу професію і про те, що нею нереально заробити собі на життя, це неправда. Все залежить тільки від вас. До зустрічі!